Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси», і де ми стаємо голосами наших захисників, самих-самих різних людей, де ми озвучуємо їхні дописи у соцмережах, аби вони ніколи не щезли і аби вони надихали нас жити, працювати і боротися за нашу свободу, за наше майбутнє. У нашій бібліотеці дуже багато цікавої літератури, і одного разу ми так надибали таку прикольну книжку, навіть сама назва «Тут клює. Відверті історії українського бізнесмена» зацікавила. Ну, тут багато іронії, тут багато практики, тут багато досвіду і тут багато того, що надихає. Дмитро Томчук. Дмитро Томчук, який зараз воює, який долучений до проекту створення наших прекрасних хлопчиків і дівчаток, малюків і малючок, панішерів. Дмитро Томчук дуже часто пише на своїй сторінці в Фейсбуці такі дописи, після яких хочеться просто жити. Отже, сьогодні в проєкті «Голоси» Дмитро Томчук. За кілька кілометрів від лінії фронту стоїть на трасі блокпост. На виїзді з маленького села. Він бутафорський. На ньому стоїть дитина, майже такого віку, як мій Гоша. У прифронтовому селі дитини нема чого робити, і вона стоїть на блокпосту, який збудувала сама. Зустрічає та проводжає наші заляпані багнюкою джипи та вантажівки. В деяких машин навіть колеса більше, ніж ця дитина. У будь-яку погоду вона виходить до машин та віддає честь ЗСУ. Десь у маленькому містечку живе жінка. Вона вже багато місяців в'яже теплі шкарпетки для бійців, бо у окопах ці теплі шкарпетки рятуватимуть ноги ще багато тижнів аж до спеки. Вона в'яже та відправляє, знаходить вовну, знову в'яже та відправляє. Колись вона боялась сирен майже в минулому житті, тепер вона їх просто не чує. Звикла. Бізнесмен, з яким я знайомий, пече для армії хліб. Зараз він поставляє 2/3 усього хліба, який споживає армія. Мені нещодавно сказали, не знаючи, що мій цивільний одяг у той день – це була випадкова перевдягачка. Хто не воює, той не українець, та навіть не людина. Я запитав, а хто воює? Мені відповіли, ті, хто в окопах, хто тисне на спусковий гачок, хто незламно вбиває москалів. Я запитав, а інші військові? Відповідь була, та то таке. Так от я скажу, воюють не тільки ті, хто тисне на гачок та хто йде у атаку. Воює, як би це комусь не було не до вподоби, і ця дитина на блокпосту, і ця жінка, і цей бізнесмен.
Воює бізнесменка у колишньому житті, яка каже, соромлячись: «Я передала тільки 2 мавіки, я знаю, що мало. Я намагаюсь тягнутися за військовими, але ж я цивілка. Несерйозно». Воюють волонтери, які передали за рік на фронт військову номенклатуру з усієї Європи. Воюють пацани, які женуть через кордон автівки, передають, а за 2 дні їм телефонують та кажуть: «Хлопці, машину, ну, то його, ну, роз'їбало з гаубиці, може, є ще одна така». Воюють всі, хто виробляє продукти та спорядження для армії. Воюють у тилових містах, від головлікаря до санітарки. Лікарі, які, немає секрету, майже всі давно перетворились на військові шпиталі, бо поранених в нас нема тільки в ура-патріотичних вишиватних пабліках. Воюють вокзали. Воюють СТО, які без зупину лагодять розірвані на нулі автівки, деякі не в перший раз. Воюють вчителі. Так, така в них війна. Їхнє особисте вчительське пекло. В онлайні, перериваючись від кожної тривоги, курсуючи кварталами міст у пошуках інтернету та електрики, вони проводять уроки, та я не знаю, чого більше в цих уроках – навчання чи війни. Воюють енергетики. Так, як не дай Боже воювати нам, бо те, що ми робимо в себе, порівняно з їхньою війною, то просто розслабон. Воюють перевізники, віддавши армії чи втративши під ударами ракет більшу частину автопарку, як це було в Дніпрі та багато ще де. Воює бізнес, намагаючись стримати економіку, воює кожна крамниця та палатка з овочами. Воює кожна продавчиня, яка, витираючи ганчіркою пил з новенького генератора, який вже більше місяця мовчить, раптом зупиняється та, дивлячись на нього, важко про щось замислюється. Воюють мами, які гуляють з малечею. Там моторошна, чорна та бездонна їхня війна. Воюють старі, кажучи: «О, не вмер взимку, моя перемога, дожив до весни». Я не буду казати про армію, бо це навіть смішно вважати, що в когось війна першого гатунку, а в когось другого. Повторю тільки, що на одного бійця штурмової піхоти працюють 20 бійців різних військових спеціальностей. Так, активного фронту майже 1500 кілометрів. Але за лінією фронту військові виконують бойові завдання кожного дня. Воює весь народ. Так чи інакше. Не тільки ті, хто натискає на спусковий гачок. Україна воює. Тож не треба. Коли у вас отут заболить, і ви будете вважати, що ви мало робите, чи ви не долучені до якоїсь важливої справи, видихніть. Ми воюємо всі, тому що всім нам потрібна перемога, а потім мир. Всім 4-5-0. Ми вас любимо. Ваша бібліотека Іваничука.